Тисячі добровольців ще з дві тисячі чотирнадцятого року за покликом серця стали на захист державних кордонів. Свої професії змінили на військові звання, затишок домашнього вогнища на вогонь війни. Кожен із них свідомо зробив вибір ризикнути заради України. Сьогодні, чотирнадцятого березня, відзначаємо День добровольця, віддаємо честь і висловлюємо безмежну вдячність воїнам. Про героїв у новому випуску програми «Воєнний час». Ще у дві тисячі чотирнадцятому році добровільно пішов боротися за державну цілісність, гідність, незалежність і честь. Вважає, кожен справжній чоловік не може спокійно сидіти вдома, коли його країні, родині загрожує небезпека. У своєму вчинку не сумнівався ні хвилини. Нині він – службовець сил спеціальних операцій Олександр Маковей на бойове прізвисько Макоша.
У дві тисячі чотирнадцятому році я був звичайний підприємець, який розвивався, будував свій бізнес і не думав про те, що буде війна. У дві тисячі чотирнадцятому році я зрозумів, що нас хочуть зробити рабами. Я став на захист країни, покинув все і пішов захищати нашу країну.
Олександр Маковей розповідає, що мав досвід несення військової служби. Першим бойовим завданням у дві тисячі чотирнадцятому була оборона Харківського аеропорту.
Потім Слов'янськ, Краматорськ, потім на Луганський напрямок перекинули. Самі такі вже, ну, жорстокі бої, це був Луганський аеропорт, прорив до нього, першу колону ми туди доправляли. Було так, ми попали в оточення, вісім діб були в оточенні. В Луганському аеропорту були всі поранені хлопці, але ну, готові обороняти, ніхто там не впав духом. Ми виконали завдання, вийшли з оточення, вивели двохсотих наших і продовжували працювати, як то кажуть, в інтересах держави.
Триматися у важкі хвилини бою в оточенні допомагали думки про сім'ю.
Донька моя постійно дзвонила до мене і співала нам пісні різні, гімн України, і я включав на гучномовець, і хлопці слухали, і це насправді нас надихало, і ми розуміли, заради чого ми, ну, пішли захищати країну.
Беззаперечно, найважче на фронті – витримати смерть побратима. Тоді сльози змінюються на гнів, каже військовий.
Це була злість на ворога дуже сильна, І, ну, хотілося якнайбільше їх вбити.
Війна для Олександра Маковея залишила не тільки душевні, а й тілесні шрами.
У чотирнадцятому році попали під танковий обстріл, потім в жовтні під мінометний. Ну, це були такі, порівняно з зарішніми пораненнями, то були такі легенькі поранення, на які, ну, можна, ну, не зверталися навіть уваги. А вже зараз, от, під Сєвєродонецьком, то вже так більш серйозно, вже два моїх друга загинуло, які зі мною були в чотирнадцятому році. І, ну, це вже було трошечки важче. Я вже сім місяців зараз почав реабілітацію. Міна розірвалася і пошкодила ногу дуже серйозно, там кістку і так, ну, нерви, там, ну, багато там.
Ще після першого поранення у дві тисячі чотирнадцятому році захисник почав активно залучати до реабілітаційного спорту інших військових. Нині Олександр Маковей готується до ігор нескорених у Дюссельдорфі.
У п'ятнадцятому році я пройшов реабілітацію, почав займатися, ну, спортивною реабілітацією, мені це допомогло, я почав долучати ветеранів, став активістом, став відстоювати інтереси ветеранів, бо я розумів, що, ну, ми знали, що продовження буде, тільки питання коли. І я розумів, що основний, основний буде бойовий кулак в цьому моменті, це іменно ветерани, які стали в чотирнадцятому році на захист, бо в них є досвід, але їх треба було морально підготувати, їх треба було вилікувати, як то кажуть, поставити в стрій. І я почав цим займатися. І сам займався, показував, як то кажуть, своїм прикладом, пройшов відбори, я член національної збірної був, але, на жаль, не вдалося мені взяти участь, бо почалася війна, я прийняв рішення, що е, треба захищати країну.
Попри бойовий досвід, повномасштабна війна, за словами добровольця, стала справжнім викликом.
Як виявилося, що чотирнадцятий рік це був такий лайт-режим, такий, ну, а вже зараз це була і авіація, яку, ну, коли скидає сам літак бомбу, вона настільки свистить, що ти готовий землю гризти зубами. Ти, коли цей роз, перший розрив ФАБ п'ятсот прилетів по нас, і, ну, це було дуже страшно, це насправді дуже деморалізувало, і ти розумів, що шансів, ну, дуже мало. І коли працювала в чотирнадцятому році артилерія, там одне-два орудія, то зараз там в районі десяти.
За роки бойового стажу Олександру Маковею довелося бачитися з ворогом віч-навіч.
Як правило, вони, коли вони нас бачили, вони піднімали руки і зразу здавалися. Тобто е, бажання там чинити нам якийсь супротив вже в них не було, і вони там розказували поначалу, про, що вони на навчанні.
Що там їх заставили, ну, так, стандартна орковська шарманка.
Найбільше боявся Олександр Маковей, коли був на фронті, не побачити новонародженого сина.
Було дуже страшно, тому що дружина була вагітна і вагітна сином, якого я вже багато років чекаю, як ми цей, і був страх того не побачити своєї дитини. Я вже був поранений, я в червні отримав поранення, син народився сімнадцятого серпня, я вже став на ноги, я навіть брав участь, ну, брав при пологах. І зараз він мене надихає, дає мені, якби, щоб не впасти духом і продовжувати боротьбу.
Нині на грудях воїна вилискують медалі. За кожною відвага, бойові втрати, сила.
Вони всі ці цінні для мене зараз, тому що кожна нагорода несе втрату якогось побратима, з хлопців і мають цінні. Самі цінні – це я повний кавалер ордена «За мужність», це три ордени, ну, вони самі цінні і за них я заплатив дуже велику ціну. Насправді, найкращий друг, він загинув. Він також повний кавалер ордена «За мужність», але він першу вже степень отримав посмертно. Перемоги і повертатися живими.
Життя будівельника Ігоря Крикуна кардинально змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Каже, совість не дозволила сидіти вдома, тож уже двадцять шостого лютого записався в добровольці у військкоматі. Після місяця тренувань і укомплектації бойової команди врешті потрапив на фронт.
В Люботині ми, ну, відносно дов, довгенько ми там стояли, поки в один прекрасний момент не прилетіло чотири ракети системи С триста російських, завдали шкоди, але, тьфу-тьфу-тьфу, Богу дякувати, ні середньої, ні важкої тяжкості ніхто не був поранений, були, були контужені.
Уже за кілька днів військові обороняли Харківщину у селищі Циркуни.
Ми на об'їзні стояли, там, де орки двадцять четвертого числа йшли колонами. От. Ми стояли відносно від циркунів далеко, але е, системи залпового вогню частенько по нас працювали. От. Потім трошечки було важче, бо вже артилерія почала доставати, а в кінці кінців вже і міномети доставали. От. Ну, можна сказати, що ми там Всі в рубашці народилися.
Ще складніше було обороняти Донеччину.
Там працювали і танки, і все що угодно. Ворог, ну, е, ворог, скажімо так, недооцінювати ворога — це е, вважай за поразку. От. Тобто ворог е, такий, не зовсім професіонали були, але були і, е, але були і заходили професіонали. Але, слава Богу, ми стримували їх. Ну, стримуємо до сих пір. Враження таке, що вони під дією якоїсь наркотичної речовини, тому що, ну, не можна так, ну, здорова би твереза людина так би <laughs> не поступала. Один впав, другий переступив і, і, і далі йде, не пригинаючись.
На інтерв'ю Ігор Крикун прийшов через день після операції у шпиталі із забинтованим плечем розповів про своє осколкове поранення двадцять першого лютого.
Заступили в, на чергування бойове. Е, виїхав танк і було достатньо, розірвалося, снаряд попав. Е, обично танк пере, перельоти, тому що до танка було десь в районі триста метрів. От. Тобто в таких випадках перельоти, він не може е, на такій відстані йому дуже важко прямо попасти. Але злий рок, він попав в дерево і розірвався снаряд. І це було десь метра три від нас.
У шпиталях кількох міст довелося побувати пораненому, перш ніж дозволили закінчити лікування у рідному Хмельницькому. Головне, залишився живий. Коли гинули побратими, зізнається, сліз не тамував.
Одному прострелило челюсть, а, а другий, а другий загинув. Як я до цього віднісся, ну, не знаю, на камеру, може, і не варто таке говорити. Е, ну, звісно, тримали, всі, всі тримали себе в руках, але коли, коли нікого нема, знаєте, воно до, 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 до костей пробирає. І хоч ми і мужики, і чоловіки, і ми знали, куди ми йдемо, і що це, чим це може, кожному з нас може бути, чим може чревато, все рівно, ну, я не буду скривати, що я це, сльози просто самі Виходили, виступали. Плюс до того, що мені довелося спілкуватися з його дружиною, в нього двоє дітей. От. Вона плаче, я її розумію. Вона плаче і сльози самі навертаються.
Каже, на війні є співчуття до своїх, але немає страху.
Я не побачив страху ні в кого. От. Нам, нас попередили, що починається наступ. Е, нас так стояло на спостережних постах, а остальні відпочивали. От. Я побіг, підняв, всі піднялися, зразу зайняли свої позиції. В страху я ні в кого не побачив. От. І, в принципі, і, і його, напевно, не було. Грає, велику роль грає адреналін. Що от щас, щас, бодай одного свинособачу морду, ну, хтось попаде.
Нині, поки на реабілітації, Ігор Крикун підтримує телефонним зв'язком побратима, з яким разом були поранені. Йому обіцяв бути на весіллі свідком.
Кажу, не переживай, я тобі, я тобі поможу, поїдеш у відпустку, кажу, поїдемо вдвох, кажу, бо я ж мушу бути свідком. От, то він е- перед самим така в нього новина приємна, що вже він скоро буде батьком. От. І отак случилося, і ми вже спілкувалися, але він типу каже, бач, командир, як вийшло, бач, як вийшло, але вже через, через деякий час він вже рум'янцем взявся, вже шуткує. От. <clears throat> Я кажу, Віталік, кажу, тебе Бозя вберегла. Кажу, знаєш для чого? Кажу, він, не знаю, кажу, щоб я був старшим сватом.
Ігор Крикун розповідає, що у рідному Хмельницькому найбільше вразило вдячне ставлення до захисників земляків, особливо дітей, які свої кишенькові віддають на потреби Збройних сил України. Його десятирічна донька навіть організувала благодійний збір коштів у класі.
Ці копійки, вони там, мама дає на булочки якісь, на шоколадки там чи що. І ці дітиська віддають. Ну, кожна дитина любить солодощі. Вона відмовляється від солодощів. Це, це, я не знаю, це не то, що повага, це так, ну, це дуже зворушливо <laughs> і дуже приємно.
Ігор Крикун впевнений, перемога близько. Після війни планує присвятити себе сім'ї.
Після війни приділити більше уваги жінці і дітям. Тому що постійна гонитва була за робота, гроші, робота, гроші. І старший виріс, просто, просто виріс не в мене на очах.
Побратимам на фронті Ігор Крикун бажає.
Побажання в мене одне, щоб ти прийшов на двох і обняв двома руками.
Нині війна потребує нової зміни, підсилення. Крім як у військкоматі, добровольцем можна стати, подавши заявку у гвардію наступу в міському центрі надання адміністративних послуг. Тут чекають несудимих громадян України від вісімнадцяти до шістдесяти років із задовільним станом здоров'я. Для реєстрації необхідні паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, довідка про несудимість і документ про освіту, в окремих випадках військовий квиток.
На сьогодні Національна гвардія України продовжує набір добровольців у штурмові бригади «Гвардія наступу», ініційовано Міністерством внутрішніх справ, справ України. У місті Хмельницького від самого початку е, діє набір добровольців у центрах надання соціальних послуг, тобто від початку лютого місяця, вже, вже другий місяць триває ця кампанія по Україні і, зокрема, по місту Хмельницькому. Загалом по Україні вже прийнято більше ніж двадцять три тисячі заявок. По місту Хмельницькому більше сотні, конкретно Національну гвардію України, але всі ці люди, вони ще мають пройти усі етапи відбору, тобто звернень є дуже багато, а потім вже вони проходять співбесіду з представником Національної гвардії, проходять психологічне тестування, проходять, проходять військово-лікарську комісію і вже тоді приймається рішення, чи вони будуть зараховані. Гвардія наступу – це штурмові бригади, тобто вони передбачають участь у гарячих точках, так званих, участь у бойових діях, але це відбувається не спочатку. Спочатку добровольці набираються, їх протягом двох чи трьох місяців готують, проводиться бойове злагодження і вже після цього, ну, приймається рішення їх безпосередньої участі в бойових діях.
Ми набираємо добровольців в бригаду «Сталевий кордон» Державної прикордонної служби, а також абітурієнтів до Національної академії Державної прикордонної служби. Тут ми здійснюємо тільки відбір анкет. В подальшому особи, які виявили бажання на проходження служби або за контрактом, або по мобілізації, прибувають до центру комплектування Державної прикордонної служби. Там проводиться професійний відбір, тобто психологічне тестування на фізичну витривалість. Ну і безпосередньо кандидат проходить військово-лікарську комісію.
Наразі записуємо добровольців у штурмову бригаду Національної поліції «Лють». Основні завдання – це зачистка території, звільнення заручників, можливо, це розмінування територій, тому що багато людей повиїжджали з своїх домівок, і щоб вже дати вказівку заїжджати і дати дозвіл, потрібно спочатку все перевірити і потім вже можна давати дозвіл, тому що, як ми бачимо наразі, все заміновано, багато різних невідомих предметів, які спочатку повинні перевірити правоохоронці і вже потім давати дозвіл. Людина може прийти до нас у ЦНАП безпосередньо або звернутися в Головне управління Національної поліції на Зарічанській.
Вдячні усім добровольцям, які стали на захист державних кордонів. За короткі терміни вони освоїли військову справу. Їм вистачило сили і мужності воювати із професійними військовими. Ще з дві тисячі сімнадцятого року у Хмельницькому добровольців нагороджують почесною відзнакою міського голови «Воля та мужність». Але головне не нагороди, а шана кожного з нас.